Ім'я Третяк походить від апелятива «Третяк», що означає «третя дитина в родині». В Україні особове ім'я Третяк фіксується з початку 15 століття. Наприклад, у 1605 році згадується справа пана Третяка, а також Станіслав Третяк. У 1635 році зафіксовано Третяк Станислав Шляхтич, а в 1649 році козак Прилуцького полку Третяк Ван. У 1654 році відзначається Третяк Федоров, полковник Запорозький. З середини 17 століття ім'я Третяк все частіше використовувалося в ролі прізвища або додаткового означення при імені. Наприклад, у 1649 році були козак Канівського полку Мартин Третяк, козак Миргородського полку Микита Третяк, а також козаки Уманського полку Улас Третяк і Борис Третяченко, а також козак Переяславського полку Пархом Третяченко. Схожі на Третяк імена: Третик.